Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, це Manor Lords. Ми продовжуємо грати, ми почали будувати своє поселення в минулому відео. Зараз будемо продовжувати, в нас є шість родин, і нам ми нічого не зможемо зробити фактично, бо в нас одна працює на складі, одна працює в амбарі, одна працює в таборі мисливців, одна в лісорубів, одна в дроворубів. Хоча і то, і то дроворуби, це просто табір дворо-, дроворубів, а це хатина дроворубів. Але вони роблять дрова, а ці колоди нам приносять. Коротше, не в цьому суть. Проблема в нас в тому, що нам, як мінімум, одна родина завжди потрібна, щоб вона була без роботи для будівництва і там для керування валом. Тому нам просто зараз мені треба чекати, поки до нас хтось приїде. Ще хоча б, хоча б одна родина. А ще в ідеалі... Хм, нам треба льняне полотно, шкіру, пряжу. А ти випадково... А що ти виробляєш? Шкури. Але це не шкіри. Ось тут ти можеш робити з шкур шкіру, а тут із шерсті. Мапа. Це наш регіон. Ну тут, по ідеї, в нас нема ворогів, тому... Тут, до речі, ще є якісь торгові пункти. Як я можу... Коротше, нічого я поки що не можу, поки до нас... О, все, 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 все. У нас сім родин. У нас з'явилася ще одна родина. З потреб наших мешканців це церква зручності і це пропозиція одягу. М-м. Цікаво, я якось заробляю з цього якось, хоча б якось. Ні, я нічого не заробляю. Окей, потім розберемось. Просто завдяки цим грошам я зможу підбудовувати, наприклад, ось тут я курник підбудував. Але як я зрозумів, щоб з-, почати заробляти, треба поліпшити до другого рівня. Тоді я буду по одному, по одній монетці заробляти з кожного другого рівня на місяць. Судячи за все, для цього треба в, в умови. Так, церква. Чи хтось буде працювати в церкві? Мені здається, там, щоб церкву зробити, щось круте треба побудувати. Так, там потрібні дошки. А якщо не помиляюсь, для виробництва дошок... А, тільки деревина. Не легше мені спочатку зробити виробництво, промисловість, сиром'ятні. Можна ось тут навіть десь неподалік. Тут деревина поруч, я не хочу заважати. Давайте ось тут поруч зі складом тоді. Так, ось так якось. З цього боку. Далі ось так обведу дорогу. Ось так. У нас є дві вільні родини, в яких нема роботи, тому вони зможуть побудувати це, зайнятися цим. Так, а є... У мене десять житлового простору. Тобто, так, у мене три вільні хати. У мене сім родин і десять житлового простору, тобто можемо поки що не сильно заморачуватись тим, щоб розширятись. Так, є. Сиром'ятня є. Можна одразу наймати людей і тепер просто знову чекаємо. Мені потрібна одна родина, яка просто без Без справ. Так, виробляють шкіри. Що ж, зараз вони пропозицію одягу перекриють собі. О, крамниця з одягом тут одразу нам. Ось крамниця з одягом. Да. Лишилась тільки церква, якщо я захочу їх до другого рівня підвищити. І задоволення п'ятдесят вісім вже. Мені це подобається. Так, ну, якщо в мене зараз родина для будівництва нічим не займається, то можна пильну яму зробити. У нас так вийшло, що ось тут все буде пов'язано з деревом. Хоча ми дерево, ми дерево відвозимо на склад, цікаво. Ось склад. Так. А, ні, тут тільки дрова. Деревина тут зберігається, а ти робиш саме з деревини. Тому розширяю ось тут умовне. Я тут почав ставити, будувати виробництво деревини. Продовжимо і тут його тут робити. У нас, до речі, чотирнадцять чоловіків на сім жінок. Як так вийшло? Нова є, в мене нова родина є. А чому пильна яма так дивно будується? Тут прям яма. Як вони пиляти дошки будуть, мені цікаво. Там візуально будуть показувати? Чому саме... Окей, ось так, все. Я це зробив, і тепер ми спокійно можемо починати. Я б міг поля зробити. Зараз, поки що... Поки що я хочу, щоб всі мої мешканці були трохи задоволені. Так, двадцять дошок, двадцять дошок буде. І церкву. Ось церкву я б хотів десь в центрі поселення, чи якось так побудувати, можна ось тут щось. Окей. Але нам дошок для цього не вистачає, треба почекати, поки зробляться дошки. Дошки будуть потрохи робитись. В такому випадку я хвилююсь за їжу. Пального нам у нас вистачає, ось їжа. У нас тільки одне виробництво їжу. Їжі, табір мисливців. Теоретично ми можемо займатися збиральництвом. Хатою збирачів. Ось це ягоди? Ягідні кущі. А, вони дуже далеко. Вони дуже далеко, ягідні кущі. Я не знаю, наскільки ефективно це буде. Або можна спробувати почати займатися землеробством. Ой, як я ідеальне місце обрав для поселення, прямо на нормальному місці для поля побудував. Ось так, припустимо, буде поле. І... А, тут написано, що спробуйте в... для спочатку зробити близько одного моргена. Схов заповнений. Тебе? Тебе? А. А тут, напевно, окремий склад, судячи за все, для деревини? Ні. Чому склад? Коротше, зараз будемо переробляти деревину, все нормально буде. В пильній ямі. Так. Земля під паром, пшениця. Родючість тридцять дев'ять, ось так. Давайте ротація культур. Земля під паром, потім знову... Потім ячмінь. Ячмінь, пшениця, земля під паром. Ось так. У, хворі люди можуть перестати працювати. Доступ до трав може прискорити їхнє одужання. Тоді як збалансований раціон підвищує стійкість до хвороб. Я з вас зрозумів. Ага, житниці. Щоб поля працювали, мені потрібно житниці робити. Так, саме через житниці вони йдуть працювати. Житницю побудую ось тут. І потім можна теоретично ще... А, ти якось... Поля можна тільки квадратними робити. Що дивно. Там написано... Коротше, почнемо з такого поля. Але тут не один морген. Як вони там написали в пораді, що краще один морген зробити.
Окей, хтось в пильну яму йдіть працювати. Все, почали переробляти. Ось якось занадто повільно. Так, будівництво житниці завершено, але... О, у нас вісім родин. Тепер можна когось поставити в житницю працювати. В вересні просто... Так, ага. Тобто вони зараз почнуть е- орати і сіяти. І в вересні зберуть, скільки воно встигне вирости. Та, це ти довго це робиш. Прогрес оранки один відсоток. Ну, подивимось, подивимось, що в нас з цього вийде. У нас тільки одна, знову ж, все, родин вільних нема. Але я думаю, будівництво церкви нам допоможе. У сенсі немає незайнятих сімей. Має бути одна незайнята сім'я для супровідів вала. Чекає п'ятнадцять дошок. Ой, двадцять, щоб було. Але з дошками вони щось якось не дуже поспішають. Тому що вала, ну, типу, вол, тільки валом можна деревину перевести. Ой, дивіться, як вони тут скопають все. Щось вони якось гаразд на початку дивно робили, але зараз нормально. Е, в мене їжі на два місяці лишилось. Мені це не подобається. Може... А можна подивитись... А, зараз вересень. А, над полем взагалі нема сенсу працювати. Не треба в житниці нікому працювати. Ну, типа, вже вересень. Вже вересень. В такому випадку схоже на те, що у нас проблеми, тому що і хатину збирачів не побудуєш. А що мені з їжею робити? У нас є курки. Яйць, яйця забезпечуєш. А який жах? Тварини дикі не встигають відновлюватись. Ягоди, ну тут багаті поклади, але це сезонний врожай. Ну, типу, я скоро просто не зможу його збирати. Вже вересень. Так. Це вже неприємно, насправді так кажучи. Але вже час будувати церкву, тому якось ось так проведу дорогу вперед. І вздовж цієї дороги... Ага, якось ось так зробимо. Ось так церква буде. Вперед дві родини, які нічим не зайняті, займайтесь. Хоча ми тримаємо їжу десь на рівні трьох. Мені ще точно каменярня потрібна буде, до речі. Це прям точно. Табор каменярів. Камінчик в нас тут. Я якось, чесно кажучи, не найкраще місце обрав. Мені здається, краще б я десь ось тут посередині побудувався. Але нехай. Табір каменярів і... Не знаю. Чи будуть вони так далеко ходити, щоб хатинку збирачів? Ну, типу, аж сюди ходити. Ну, і ти тут поруч ось такий. Хатинку збирачів ось так на десь... На окраїні міста нашого буде. На окраїні поселення. Так, до речі, ні, тут не земля під паром, тут пшениця. Земля під паром, ячмінь, ось так. Ой, до нас нова сім'я заселилась. Дякую, це погано. А, в жовтень. Чого ви не добудовуєте? Добудуйте вже? Є. Готово, добудували. І тут хтось має працювати, призначити родину. Все, вітаю. Я можу. Є. Я прикрив всі вимоги. А, до речі, судячи за все, рівень церкви не обов'язковий був. Тому що тут, бачите, він не бачить, що церква є, але підвищити вже дає.
Давайте спробую, наприклад, тебе підвищити будівництво. Тому що мені потрібні гроші, щоб умовно, ну, типу, ти мені робиш яйця, це додаткова їжа. Ти також овочі. Ти зараз збереш овочі, судячи за все. І це дуже хорошо. Так, в мене, в мене все красиво. В мене тепер взагалом десять родин. Тобто табір... Не знаю, давайте... О, дозволяє збирати трав'яний сад. Трави. Дозволяє збирати. Давайте двох людей. Ось, дві родини. Дві родини, працює в хатині збирачів. Поки в нас <clears throat> є можливість позбирати трохи ягід. Хоча б трохи ягід позбирати. Як я розумію, нема кому працювати. Так, давай одного приберу. Тому що просто будувати нема кому. Хтось має будувати. Я хочу подивитись, як буде виглядати другого рівня. Вони зараз розбирають, судячи за все. Так, от зараз. Мені цікаво, мені прям цікаво. Ну, слухайте, мене прям вабить до себе ця гра, прям кайф. Прям кайф. Та, рівень церкви закрита потреба. І в мене зараз буде перший, перший прибуток нормальний. О, збирать ягоди. Їм дуже далеко йти до ягід. Я можу подивитись? Несе вантаж ягоди. А скільки саме? Скільки це дасть мені їжі і так далі? Це взагалі невигідно ось аж туди ходити. Типу, якщо тут у мене дикі звірі прям поруч, то туди ходити невигідно. І вони тримаються десь на рівні дев'яти. Типу, ми не... Ми десь посередині їх і не забагато вбиваємо. Ой, тут вже наново будують, до речі. Ой, вона тут... Чим відрізняє? Біла тепер. Судячи за все, тільки три рівня, тому що там є сім'ї третього рівня. Ну, ні, а третього рівня як? Зима наближається. Ну ж, дякую. Дякую. Зараз все ще жовтень. Ми все ще можемо збирати ягоди. Хоча б трохи. сто двадцять чотири зі ста двадцяти восьми. Чотири ягоди зібрали. Чотири ягоди. Чи є від цього сенс? Ну, це хоча б трохи їжі, яку я зараз фактично не можу збирати. Mm. Є, подивіться, це домик другого рівня. Ну, він не прям кардинально відрізняється, але, судячи за все, він більш теплий. І, ну, він фактично тільки дахом відрізняється. Якщо порівнювати. Що ти тут наполовину дерев'яний, наполовину білий? Ти весь білий. Так, і дах краще. Черепичний. Прикольно. А, ти виготовляєш ель солоду? У-у-у, виготовляє дерев'яні деталі. Ти можеш всяку фігню робити, ти можеш взуття робити. Прикол в те, що вони... Мені подобається те, що вони саме самі це все роблять. Який мені від тебе сенс, якщо мені нема просто. Ну. Окей, ти мені хоча б гроші на місяць будеш давати. Я думаю, треба ще хоча б можна одного підвищити. Город. Ти збираєш потрохи? Молодець, збирай. І продавай потім. Так, ти кури, я тебе не трогаю, давай тебе ще підвищу. Це мені треба, щоб я більше грошей збирав, і я комусь щось добудую. Мені цікаво, чи можна комп... ну, декілька поліпшень робити.
Замало місця, судячи за все. Я б міг, наприклад, чоботи робити. А, їх не можна призначити на інші роботи, як тільки я тут додаю. Типа, ось це додає, ну, типа, дає можливість ще на інших роботах працювати. Але якщо щось з цього візьму, то це забирає можливість на звичайних роботах працювати, і вони чисто ремесниками стають. Ремісниками. Я вас зрозумів. Листопад. У мене... А, їжі взагалі нема. Але яйця є. Ні, сезонні ресурси, ягоди закінчуються. Ну, все одно занадто далеко. Від ягід. Ого, рівень поселення збільшився. Нове очко розвитку. Так. Міськість усіх ягідних кущів, але я не роблю, це не займаюсь. Торгові шляхи, які я не знаю взагалі, що, як вони працюють. Це саме виробництво. Вугле... Ага, піч, садівництво. Так, три роки, а потім кожен рік яблука. Я поки що такий, щоб це все не, не чіпати. Мені цікава торгівля. Так, факторія, звичайна факторія. Подивимось. Так, тут у нас два поруч склади є. Тому є логіка поруч зі складами десь в центрі міста і побудувати торгову факторію ось так. В цьому є логіка, є сенс. Так що тут? Все, зникли. Зникли запаси. Ви можете не працювати, тому що... А в що, як я зможу, наприклад, наприклад, продавати е, деревину, яка в мене... Я збираю більше, ніж мені треба, здається. Або як мінімум можу просто додати більше працівників на деревину. Полювання. десять з двадцяти. Нема сенсу додавати ще родину на полювання. Я просто буду вбивати по ітогу всіх тваринок, що не дуже. Ой, як тут кайфово. Тут і ягоди, і звірі поруч. І тут можна також ось тут посередині будуватись, і будуть поруч і звірі, і ягоди. Закінчиться їжа. І що я зроблю з тим, що закінчується їжа? Що ви мені пропонуєте? Зараз подивимось, може я щось купити зможу з їжі. Почекайте. На. А, ліміт полювання десять стоїть. Тому ми до десяти доходимо. Тому що ліміт полювання на десять. Мені немає як їжі, звідки їжу взяти. На, торгівля. Вивозити. Ого, вивозити за дванадцять, вивозити за два. Так, їжа. Теоретично я можу дошки торгувати дошками. Що за бажаний надлишок? Я не до кінця розумію. Це те, скільки в нас лишається? Творити. На. Вперед. І з грошима, коли в мене не будуть гроші, я зможу просто відбудувати курник. Тому що кури дають яйця одразу, просто миттєво. Типа овочі раз на рік даються, а нам треба їжа тут і зараз. Тому нехай яйця буду виготовляти. Ага, в факторії привезли дев'ятнадцять. Тут двадцять одна дошка є. Я в торгівлю поставив бажаний надлишок двадцять. Це, напевно, те, що ми будемо собі лишати в поселенні. Я не знаю, я не знаю. Так, у нас чотирнадцять плюс. По-перше, я б таки, щоб поліпшити ще тебе до другого рівня, тому що мені потрібно більше грошей. Достаток регіону чотирнадцять. Так, ти. Курник. На курник двадцять п'ять потрібно.
На город п'ятнадцять. При цьому курник з городом поліп... Ага, так. Тільки один першого рівня, тільки один другого. Достатньо припасів. Їжа. Я знаю, що їжі. Ну, почекайте. Зараз щось вигадаю. Можливо. Можливо, нічого. Гаразд, давайте до шести. Шість ліміт полювання. Йдіть, мені потрібна їжа. Так, поліпшення споруду завершено. Плюс ще споруда другого рівня, я не знаю. Ти ж продовжиш виробляти курник, поки я тебе поліпшую. Тримай поліпшення. Так, почали одразу полювати. Одразу майже всіх виполювали. Зато тепер трохи більше їжі стало. Враховуючи те, що вже лютий, почнеться весна, я зможу хоча б одного на хатинку збирачів, щоб хоча б потрохи йшли ягоди. І ще поле буду працювати. При цьому, до речі, сама по собі пшениця не буде їжею. Мені її те потім на зерно треба буде переробляти, так? О, в нас вже сорок. Судячи за все, так. Да. У нас е, купили трохи дошок. У нас є тепер гроші. У нас є один дом з овочами. У нас є один дом з куркою. Буде. Ми можемо зробити ще шкури. Шкури ми і так отримаємо. Яблуку це чекати. А, і відсутня гілка розвитку. Давай тобі ще курник. Ось курник є. Ще трохи будемо яєць отримувати. До п'яти зменшили. Назад до десяти ставлю. Тому що я зараз розраховую на те, що в мене ягоди потроху почнуть йти. Сховок заповнений. А, тут просто не звертаємо уваги. Так, є, є, є. І ще один город. Ось тут два города, дві курки. Тобто овочі, овочі, яйця, яйця, хоча б трохи додаткову їжу. Мої мешканці самі будуть давати хоча б трохи. Умови не виконані. Ну, по... У мене взагалі їжі на ринку нема. Ну, почекай, зараз щось буде, щось придумаю. Почекай. Все, березень почався. Ягоди, ягоди, ягоди. Хоча б одна. Чекай, хоча б одну ягоду і сразу ставлю працівника <laughs> працювати. Ой, щось я туплю. Так, хто тут? Житниця. Одну родину в житницю точно треба. Я сподіваюся, одна родина впорається з, з цим полем. Отримаємо пшеницю. І, до речі, якщо я отримую пшеницю, мені треба буде одразу млин. Тобто ми потім займаємось полем. Після того, як займались, позаймались полем, будемо йти на вітряний млин працювати ту ж родину і спільна піч, щоб хліб робити. Або можна буде просто когось поліпшити до пекаря. Але це також їм все одно борошно треба робити. Так, в будь-якому випадку нам так чи інакше, зараз, за якийсь умовний сезон, треба зробити млин. Ось тут нехай буде. Ой, вони, слухайте, нема з вільних родин, тому що хтось тут працює. Ой, я щось перестарався з записом відео, бо вже час його закінчувати. Подобається, мені прям подобається ця гра. Мені зараз головне пережити цю потребу в їжі. Ну, справді, в мене чисто Весь все поселення, всі тридцять людей не може, не можуть харчуватись виключно на полюванні. Але тепер у нас ці вдвох вирощують овочі. Курник, курник, отримую ще гроші, зроблю, напевно, ще тобі овочі, а тобі курник. Все буде в нас хорошо. Ну що ж, а поки що дякую вам всім за перегляд, та особливо дякую своїм спонсорам на Ютубі, ніки яких ви можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на Ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на дзвіночок. Ще по бажанню можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту. А так загалом дякую вам всім за перегляд і всім бувайте!